Програма «Зимова єПідтримка», яку ініціював президент Володимир Зеленський, дозволяє отримати разову грошову виплату через застосунок «Дія» кожному громадянину України. Втім, далеко не всі українці мають смартфони і доступ до інтернету для реєстрації у додатку. Для уникнення дискримінації в уряді дозволять окремим категоріям громадян отримати виплату в інший спосіб. Докладніше далі. Мінсоцполітики сформує перелік осіб, які отримуватимуть допомогу через Укрпошту. Вже у грудні держкомпанія розпочне виплачувати по 1 тисячі гривень пенсіонерам, людям з інвалідністю першої та другої групи, а також одержувачам соціальної допомоги, зокрема на прифронтових територіях, через відділення компанії. У такий спосіб вже у грудні гроші зможуть отримати понад 2 мільйони громадян. Виплати разом з пенсіями та соціальною допомогою розноситимуть листоноші. Також отримати кошти можна буде у стаціонарних та пересувних відділеннях Укрпошти, що особливо важливо для маломобільних громадян та жителів сіл, зазначили у компанії. Ці кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг і мобільного зв'язку, покупку продуктів, побутової хімії, ліків та інших товарів українського виробництва безпосередньо у відділеннях Укрпошти до березня 2025 року. Клієнти компанії також зможуть використати кошти зимової єПідтримки на передплату улюблених газет та журналів, щоб отримувати їх протягом наступного року, а також придбання поштової продукції. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.